Усім привіт, друзі! Поки в мене є час і натхнення, чекаю дощику наступного. Хочу вам показати свій садочок вже в кінці червня, влітку. Так? Ми дивилися на нього навесні, в травні, а зараз я хочу показати вам, який він став уже в кінці червня. Починаємо ми з нашого патіо. Це така у нас зона відпочинку, патіо саме називається. Це коли такий є майданчик, він трошки у нас, правда, заріс. Я буду його перероблювати, стелити на дно геотекстиль і знову вкладати щебінь, тому що проростає. Дійсно, ми зробили помилку, коли його робили, тепер доведеться трошечки поморочитись, заморочитись. Далі у нас е, е, і цей майданчик такий, да, зона відпочинку, кострище, це все називається патіо. Газончик, клумбочки, такий внутрішній ніби дворик для відпочинку. Тут у нас що? Починаємо ми, звичайно, з моєї латвійської клумбочки. Дуже гарно вона у мене виглядає. Я що знайду фото, о, бур'яна знайшла. О, дивіться, який гарний. Якщо знайду фото, які в Латвії клумби, обов'язково вам покажу. Ну, вони дуже схожі. Тут у нас пізня черешенька спіє, красунька. Так як тут вона в тіні, все ніяк вона не дозріє. Взагалі дуже класно. Це оця біду-, бідосічка, яка доживає свої останні дні, мабуть. Ну, ось така черешенька. Хтось вже її гриз. А вона взагалі чорна має бути. Чорна, це я зелену ще зірвала. І тут ще трошки черешні залишилося. Можна щось подьоргати, посмикати. Але гниє, бо дощі без кінця. Далі в мене самшит, бересклет. Тут я зробила нарешті порядок. Зробила зачіску своїм ірискам, все повичищала, все повиривала, всі стебла навіть повиривала, щоб вони не гнили. І от такі вони тепер у мене такі стильні красунчики. Там я ще посадила, посадила нові самшитики, як і планувала. Тут у мене варігатний лілейник має цвісти, я все чекаю, який же він буде, я не знаю, якого кольору він. Так, тут також маленькі мультифлори тут наростають. І от так далі йдемо далі. Далі у мене алісум цвіте, вербена цвіте, відцвіла вже, я її постригла. Спірея японська. Зацвітають мініатюрні чорнобривці, дуже малесенькі, такі гарні. Так, також цвіте кампанула, але чомусь погано цвіте, може, хоче підкормку якусь. Тут у мене також пострижені іриски. Також відпочиває півонія ще одна. Хоча я хочу її звідси пересадити, мені здається, їй тут буде темно.
А може і ні, подумаю ще. Так. Наріс дуже гарно бадан. Ну, але чи через морози, чи, чи не знаю, чи через що, він не цвів в цьому році, просто гарненьким листячком наріс. І морозник. Наросла і постригла я її вже флоксом. Наростає дуже гарненько, ялівці мої наростають. Ця квіточка розкущилась, розцвіла, брунера розкущилась. Ялівець теж наростає, знову флокс. Отак от дуже все гарно понаростало. Тут у мене гейхера чи гейхера, як правильно, ой, павук. І от фіолетова вона не дуже гарна, тікай. Чомусь тут страждає. Ну, вона взагалі найсильніше постраждала від морозів, від усього. Я сподіваюся, що все буде добре, з часом вона відійде. Новенька брунера така вже розрослась. Скоро буде цвісти новенька моя гортензія волотиста. Це Limelight сорт. А ось ця красуня не хоче чомусь цвісти, може тому, що тут більше тіні. Може, просто їй треба часу більше. Так, живучка розплодилася, розрослась, мене це радує. Деревій буде скоро зацвітати. Такий, такий ще в мене почвокровник є. Е, маргаритки цвітуть. Лавандочка теж потрошку, це новенькі кущики приживаються. Я їх не буду в цьому році ні стригти, нічого. Ворона якась. Хай вони приживаються, на осінь трошки пострижу. Ця он цвіте, навіть бджілки до неї прилітають. Це мій кущик той, що я вижив у мене. Дивіться, який він гарний став, розрісся, дуже красивий. І ще один маленький, той, що менший був, я його трошки постригла, щоб він кущився, бо він витягувався. Тут вербенник розрісся, тут армерія теж розростається. Це все нові посадки в цьому році, цьогорічні. А цю трішки підрив крит, і вона кріт. Підрив кріт, і вона трошечки страждає тут сидить. Ці штучки нарешті відійшли, забула їх назву. Так, далі в мене жимолость вже відцвітає, чомусь теж місцями присохла, може кріт підрив, не знаю, чомусь стала присихати. Оце буквально на цих днях, то все добре було. Відцвітає, але ще трошечки є цвіту в неї.
Ось така неймовірна була краса зовсім недавно. А ще вона просто неймовірно пахне. Недарма її так бджілки люблять. Тут у мене дитячий садок. Це в мене пророщені, вкорінені хризантеми мультифлори. Тут ще вкорінюються. Тут у мене орегано, ну такий садочок дитячий. Далі в мене хосточки тут ростуть. Забула знов назву. Вже будуть квітнути скоро хости. Все дуже гарно. Самшити, я вже буду їх стригти скоро. А ось дивіться, як проріс через геотекстиль, знайшов дірку плющ. Треба його тепер назад витягти. І от бур'ян теж, бачите, дуже легко виривається, коли застелено геотекстилем. І руки чисті. І новенький самшит теж нормально, ніби себе почуває тут. Отак от, така клумбочка. Нормально тут наростає газончик. Розрослися хости просто дуже гарні. У мене примулки, і деякі з них трошечки постраждали від крота. Кріт підрів, і вони одна геть пропала, друга отак от хворіє. І третя трохи, але ну, трохи краще. Новенька в мене з'явилася рослинка, що я її не посаджу ніяк. Дивіться, яка красуня. Це гортензія. Забула сорт. Така красива. І хосточки мої. Тут різні в мене, різні, різні, всякі. Така і така, така. Така от салатова, з салатовим краєм. Ну, тут різні в мене, різні сорти. Дуже її люблю цю рослинку. Тепер йдемо наперед туди. Маленька липка росте, розростається. Подивіться на цю красу. Дивіться, яка красуня, яка вона крупна. Ну, вона не пахне, але дивіться, яка вона гарна, дуже гарна. Але я буду їх звідси прибирати, буду шукати їм краще місце. Їм не подобається тут. По-перше, вони не розростаються, не розмножуються. По-друге, вони постійно гнуться, їх гне яблуня. Далі от така красунька, ще є ніжно-рожева, але вона не розквітла ще. Така красуня, вона не червона, камера червоною її показує. Вона взагалі така темна фуксія, щось таке. Помаранчеві красуні теж, теж камера не передає свій колір. Вона така, ну дуже гарна, така яскрава. Далі рододендрончик розростається, один, другий, вже пускає шишечки.
Тобто він прижився і буде пускати нові пагони. Ця красуня маленька гортензія, це ми сестрички подарували, така <laughs> страдалиця наша, але бачите, вже п'ять гілочок вона пустила, трошечки її треба залізом підкормити, бо вона якась жовта. Так, йдемо далі. Далі. На цю клумбу. Флокса, дивіться, як розрослась. Я вже її три рази стригла. Я просто боюсь зразу так кардинальну стрижку її робити, тому так потрошку підстригаю. Ці новенькі флокси теж потрошку розростаються всі гвоздички. Новенька туя теж наросла вже така гарнюня, та і ця. Ем, забула назву знов. Е, якось не пам'ятаю, неможливо. Почвокровники ці теж. Ви, може, хтось дивився мої попередні випуски, вони геть були сухі, страшні. І я думала, вони не виживуть, а вони вижили і вже розростаються. Ще одна туйка така шаровидна, теж. І ці флокси, все новопосаджені в цьому році посадочки. Все наростає потрошку, все стрижеться, я їх всіх постригла, і вони собі ростуть. Також туя Теді, трішки я її підстригла, капочку зовсім. Дивіться, яка вона вже гарна. Вона була така руда, я думала, вона не виживе. Ну, всередині ще така рудувата, але зверху вже, ну, така красунечка. Тепер у нас от така краса є. Буду стригти, бо мені не треба тут такий гігант. Оці найдовші просто так відріжу і, може, навіть спробую укорінити. Так, вейгіла нормально себе почуває, наростаються нові гілочки. Постригла я очітки. Не знаю, я сподіваюся, що вони в мене будуть густіші і кущитися більше. Новенька гортензія. Нормально росте тут посадочка. А ось ця навіть цвісти надумала. І це посадка цього року. Тут же в мене жоржини ростуть, але щось мало бутонів. Я не бачу їх взагалі бутонів. Десь бачила один. А ось. Мабуть, треба їх чимось підживити. Спить дитина в кущах. Спить так солодко. Тут в мене гліцинія маленька. Наростила дуже багато новеньких гілочок. Ну і, звичайно, зіркою літнього саду являється гортензія. Подивіться, яка вона красуня, яка вона пишна, яка вона гарна. Взагалі, як гортензії класно виглядають монопосадки. То вищі старіші кущики, це молодші.
Це минулорічні посадки, дуже гарні. За нею дуже красиво квітне троянда, але вона, їй треба опора, тому вона так, її не видно. Але теж вони теж вдвох дуже гарно доповнюють одна одну. І тут такі ще гарні квіточки фіолетові. Подивіться на ці хмаринки. Дивіться на це, це, це одна квітка, це одна. Дивіться, яка вона. Хмаринка така ніжна, така повітряна. Неймовірно гарні. Трояндочки вже відцвітають, а ось вони якраз тільки-тільки заквітли. І такі от гарні, дуже красиві. Тут у нас молоденький виноград кишмиш росте. І тут малинка, дивіться, яка класна, вже треба її рвати. Відпочиває півонія від цвіту, треба трошки вже її стригти. Тут теж новенька лавандочка, ця трохи щось хворіє, не знаю, що їй потрібно. Тут теж лавандочка, вже менший кущик. Чудово себе почуває альпійська горка, гірка і рослинки на альпійській гірці. Все наростає, цвіте очіток, на ньому постійно бджолки, багато бджіл, він взагалі медонос теж. Ну, а зверху тут у нас дельфініум теж уже відцвітає. Красунчик. Тут два види його, такий і світліший. Тут я посадила чорнобривчики і мак у мене наростає. Два вижило, там далі ще один. І я все ніяк не дочекаюсь, поки зацвіте моя юка. Ну ніяк вона не зацвіте. І тут її треба вже бризгати від тлі. Виноград звичайний Ізабела. Чи якийсь такий сорт. Ну, звичайний синій виноград радянської селекції, чи якої там він домашньої. Такий у нас тут виноградик росте. Тут у нас вже спіє кум, кумберленд в голові йошта. Це така суміш з чорної смородини і агрусу. Також спіє агрус. У мене в цьому році дитина сказала, що любить агрус. Я навіть їй не знала це. Цвіте і в'яжеться в ягідки ожина. Дуже багато її треба, мабуть, половину буде вирізати. Бо дуже багато, мені здається, будуть малі ягоди. Ну, дуже багато. Аж занадто.
Також хочу повихвалятися своєю капусточкою, але вихвалятися нема чим. Її жере слимаки жеруть, я постійно з ними тут воюю. І бачите, що вони поробили. І напала білокрилка. А білокрилка не дає нічого зробити, бо йдуть дощі постійно. І нема сенсу її взагалі бризкати. Я тут уже їх і оббирала, цих гусениць, просто вручну, бачите, їх немає, але дірки є. Ось ще ось тут. Помідорчики, черіки. Але я хотіла цю клумбу показати тому, не клумбу, а високу грядку людям, які казали, що треба постійно поливати. Я поливала капусту два рази. Весь інший час тут просто постійно волога була. Дощі йшли, по-перше, по-друге, волога дуже гарно тримає мульча вологу. І лайфхак про бите лушпиння не працює від слимаків. Тут у нас знову малина жовта. Раніше у нас було дуже мало жовтої малини, було багато червоної, а зараз навпаки, менше червоної. Знаєте, коли я була малою, у нас в малині було дуже багато територій. Це все було в малині, все. Там в малині, тут в малині, все всюди, везде, де тільки можна було оком кинути, там, де патіо була малина, там, де заходиш у двір зразу, там, де клумби була малина. І нас, звичайно, в дитинстві просили допомагати їй рвати. Мама її нею торгувала, в неї був такий бізнес малиновий. Як я її ненавиділа, <laughs> чесно. Я не любила тоді малину і дуже багато було в ній павуків, яких я боюсь до смерті просто. Взагалі в дитинстві дуже боялася. Треба було тут лазити по цих хащах, воно все колоться, кусається і так далі. А зараз, коли її мало, я дуже мені вона подобається, дуже її люблю. Але і Кумберленд, це чорна малина, та, що я знімала, я теж дуже її люблю, навіть більше, мабуть, ніж таку малину. О, дивіться, яка краса. Ну, у нас вона якось мало ягід, багато листя. Ну, нічого, нам вистачає, ми ж не торгуємо нею вже. А от там чималенько. Там, де просто більше сонечка, там більше ягідок. А тут у нас горох, поклали дощі його. Ми вже рвали, їли, готували.
Тут у нас кабачки ростуть. Ну, тут небагато, тут пару кущиків. Але вже які гарненькі знову понаростали, можна знову щось придумати. Кажу вам ще абрикоску. <laughs> Абрикоска, було спочатку сім абрикосів на ній. Після всіх цих морозів, після всього зав'язалося сім абрикос. Потім стало шість. Потім чотири бачу. А зараз один, два, дві, три, теж чотири. Чотири. <laughs> Чотири штуки залишилось. З усієї такої чималої абрикоси. І тут у нас городик, це така мами моєї парафії. І що моя клумба, я не дуже люблю городи, то мама моя вся, вся в городі цьому. Ну, він невеличкий. Тут у нас гірочки ростуть, скоро будуть гірочки. Вон маленькі навіть я бачу. Тут у нас кукурузка, що плелись гірочки на кукурузку. Тут у неї дуже гарний городик. Я іноді допомагаю, ну дуже мало. Капусту теж їсть білокрилка потроху. Це брокколі. Немає змоги побризкати, але мою, здається, краще поїла. Вона, мабуть, смачніша моя. Постійно йде дощ, кожен день дощ. Цвітуть уже помідорки. Фасілька цвіте, десь як гарно цвіте. І червоним, і білим. Там десь ще рожева є якась, фіолетова. Ну і там далі буряки, картопля, морква. Так, у нас лісовий куточок, ліщина. До речі, в цьому році, як ніколи, багато на ній горішків. Просто дуже багато, аж дивно. Дуже багато. Раніше їх було в рази менше, тепер куди не глянь, всюди горішки. Ну і, звичайно, ми йдемо їсти кумберленд. Так називаю, називала його моя подруга, яка мені його подарувала. Сказала, що це дуже класна ягода. Не, дійсно, він не хворіє, його не треба поливати. Стригти тільки єдине, що один раз навесні або восени, і все. І він дуже смачний. Тому, хто хоче, рекомендую. Якщо у вас є якийсь закуток такий більш-менш сонячний, але там нічого не росте такого нормального, посадіть таку штуку. Ягодки дуже смачні, такі між ожиною і малиною, щось середнє, вони не кислі, але не прям не геть солодкі, такі з кислинкою. Єдине, що воно як, як ця колючий дріт, така загорожа, можна робити загорожу з нього. Тут у нас кущики чорної смородини, але її дуже мало чомусь у нас, не знаю, що ми не так робимо. Вона маленька і дрібненька.
І кисленька. Хоча я дуже люблю перетерту чорну смородину з цукром з дитинства. Ну і, звісно, шовковиця, їх у нас декілька, тому цього добра в дефіциті ніколи не буває. Відійшла вже черешня, хоч там в патіо ще трошки є пізньої. В дитинстві ми дуже любили шовковицю. Прямо як граки сиділи на тій шовковиці. Вон яка хмара. Ну, на цій чудовій позитивній нотці я вам бажаю гарного дня, смачного бажаю, мирного. Хай у вас все буде добре. Всім па-па і гарного дня ще раз.